Скільки б часу не минуло і трендів не змінилося, а до джерел повертаєшся знову і знову. Бо як же добре поринути в чарівний світ броділок, простих гоночок і двокнопочних драчок. А ще як із кентом, а то з двома й трьома, про що в дитинстві лишалося тільки мріяти. І як же чудово, що сьогодні, завдяки технологіям, це можна реалізувати ще й без потреби кудись іти. Адже сучасні емулятори дозволять навіть у Денді пограти по мережі. Як це зробити і що для цього потрібно, будемо розбиратися сьогодні. Отже, восьмибітні емулятори. Їх є повно на будь-який смак, платформу та операційну систему. Завдяки їм можна не просто вдихнути нове життя в старий ноут, а й для максимального занурення в приставочний геймінг цілком собі додати функціоналу ретро-консолі до смарт-телевізора і навіть твого китайського ТВ-бокса за 600 гривень. Звісно, королем цього звіринця є великий і могутній мультиплатформний RetroArch. Однак через велику складність і необхідність тривалого налаштування він відлякує багатьох, тому сьогодні ми розглянемо найпростіший, найпоширеніший і найнародніший варіант. Відому всім і улюблену саме за простоту Nestopia на крякнутому Віндовсі від дяді Васі. Грати будемо через локальну мережу, яку емулюємо спеціальними засобами, бо ж навряд чи ви з друзями зараз сидите в одній кімнаті. Крім того, цей метод згодиться і для інших цікавих та корисних потреб. З чого почнемо? Емулювати LAN-мережу будемо за допомогою простого сервісу ZeroTier, який налаштовується буквально в кілька кліків і працює надійно. Тому в полі пошуку пишемо ZeroTier або переходимо за посиланням під відео. Для початку завантажимо і встановимо клієнт. Все готово. Далі налаштуємо саму мережу. Для цього переходимо на myzerotier.com. Якщо немає, створюємо аккаунт, якщо є, логінимося. Натискаємо «Створити мережу». Як бачимо, система призначила їй автоматичну назву, яку, якщо вона вам не подобається, можна замінити у відповідному полі. Далі, єдине інше налаштування, яке треба зробити, це змінити тип мережі з приватної на публічну. Все. Вгорі у графі Network ID копіюємо ідентифікатор мережі, підключаємося самі та відправляємо тому, кого хочемо підключити. Можна переходити до налаштування Nestopia. Для початку завантажимо найостаннішу та найсвіжішу версію, яка точно підтримує турбокнопки і має відеофільтри для покращення зображення. Тож пам'ятаєте, в дитинстві ігри здавалися такими казково гарними, а зараз, дивлячись на цю піксельну кашу, списуєш усе на дитячу уяву. Але ж це зовсім не так, бо тоді вони й справді були гарніші.
Справа в тім, що в часи, коли їх робили, телевізори були лише кінескопні і розраховувалися ці ігри на те, що скан лінії такого екрану згладжуватимуть і розмиватимуть пікселі. А оскільки сьогодні екрани скрізь пласкі, рідкокристалічні, то цього ефекту нема, і ми бачимо лише сире піксельне зображення. Тому на допомогу нам приходять відеофільтри. Слід зауважити, що ще з 2008 року Nestopia живе у новій інкарнації Undead Edition, або ж скорочено UE. Активні обидва сайти старого та нового проєктів, тому шукати будемо конкретно UE-версію, яка досі підтримується і розвивається, а приблизно з 2016-2017 року має підтримку турбокнопок. Ось так виглядає сайт, який цікавить нас. Обираємо Windows версію і натискаємо «Завантажити». Однак уже тут нас чекає прикра несподіванка у вигляді ось такого повідомлення. Це промах розробника, який щось наплутав із посиланням і станом на день запису цього відео ще не виправив. Тому ми йдемо до нього на GitHub і вже звідти завантажимо найостаннішу версію. Розпаковуємо і можна запускати. Іноді при першому запуску ви можете отримати ось таке повідомлення про помилку. Не лякайтеся, це просто означає, що слід оновити DirectX. Спершу проведемо базові налаштування. В меню опції йдемо у вкладку Input і призначаємо керування. Раджу звернути також увагу на вкладку Файл, де можна налаштувати швидкі збереження і завантаження та інші функції самого емулятора на джойстику, аби щоразу не тягнутися до клавіатури. Далі йдемо у вкладку Відео і в графі фільтри виставляємо NTSC, який робить нам усю магію. Натиснувши Settings, потрапите до тонких налаштувань, де можна симулювати артефакти композитного входу та розмитість відео. Словом, добряче погратися. Як бачите, фільтри є й інші, однак вони вже навпаки покращують якість зображення, роблять його мальованим, тож особисто я віддаю перевагу олдскулу. Поки що Nestopia можна закрити, бажано через меню, щоб налаштування збереглися. Нарешті переходимо до налаштувань мережі. Певно, хоч раз хтось та й пробував ту таємничу кнопку NetPlay, але, отримавши повідомлення про невідому помилку, махав рукою і не бажав морочитися далі. А справа тут у застарілому клієнті для мережевої гри, який виражений ось цим ось файлом kaillera-client.dll. Його нам і треба замінити на актуальніший. Версій Kaillera є декілька. Я знаю мінімум дві, одна з яких, крім локальної мережі, дозволяє гру на готових серверах. Але знаходяться вони від нас далеко, пінг там високий, тому гра на них не приносить жодного задоволення. А отже, ми візьмемо простіший і навіть новіший клієнт для гри лише по локальній мережі. В пошуковику пишемо P2P Kaillera і йдемо на SourceForge, посилання на який закріплю під відео, звідки завантажуємо архів, а необхідний нам файл копіюємо з заміною в папку з Нестопією. Ось ми вже й на фінішній прямій. Запускаємо Nestopia знову, йдемо у вкладку NetPlay і тиснемо Connect. У списку, який з'явився, додаємо гру. Важливо, щоб у гравців була одна й та ж сама версія рому, тому попіклуйтеся про це заздалегідь. Тиснемо Launch і в новому вікні задаємо собі нік, обираємо гру, переходимо на вкладку Host і тиснемо Host. Дозволяємо програмі доступ до мережі. Ставимо тут галочку і чекаємо приєднання інших гравців. Наш LAN-сервер запущено. В меню ZeroTier у системному треї скопіюйте свою IP-адресу та поділіться нею з другим гравцем.
Тепер другому гравцеві треба проробити те саме, тільки сервер він не хоститиме, а приєднуватиметься до нього, а тому йде на відповідну вкладку. Щойно поставить відповідну галочку, почнеться магія. Також перед грою другому гравцеві варто перевірити, чи обралося керування, і якщо ні, обрати відповідний порт. Найпевніше, це буде найперший. Чомусь у режимі мережевої гри Nestopia не завжди бачить управління другого гравця. Ну все, обидва комп'ютери під'єднано, все працює, можна нарешті відвести душу і як слід покришити ворогів на капусту. На початку відео я згадував, що цей метод згодиться нам і для інших цілей. Так от, емульована локальна мережа дасть змогу пограти не лише в Денді, а й інші чудові ігри, які підтримують цю функцію, як от старий добрий Counter-Strike 1.6, який безпроблемно можна пограти навіть між офіційними стімівськими та піратськими версіями, або ж навіть FIFA Українську лігу, включно до 0.6. А якщо печетеся про безпеку своїх чатів, можете встановити собі якийсь LAN-месенджер на кшталт BeeBee і насолоджуватися повною конфіденційністю спілкування без жодних серверів. Оскільки повідомлення відправляються безпосередньо з пристрою на пристрій, то видаляючи їх у месенджері, ви видаляєте їх назавжди. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, а якщо ви додивилися до кінця, попрошу поставити йому лайк і підписатися на канал. Буду старатися наповнювати його іншими пізнавальними відео, пов'язаними з ретрогеймінгом, зокрема, та народно-побутовими технологіями загалом. Тож залишайтеся на зв'язку і до наступних зустрічей!